І всім привіт, друзі! З вами знову я, Bogdan LIKE. І це нове відео по MELON Playground. Це короткометражний фільм "Заброшка". Не буду вас довго затягувати, не буду багато води робити. Зразу починаємо. Беріть чіпси, попкорн, ну що у вас там є, і дивіться моє відео. Погнали! И всем привет, ребятки, с вами Миша и Матвей, поздоровайся. И я, Матвей! Ну, короче, Матвей, покажи пистолет. О, даже выстрелю. Придурок. Придурок, у нас тільки патронів 20. Ага, ну. Та похер. Ну, ладно, це твоє рішення, що похер. Короче, чого ми взяв пістолет? І чого ми зараз знімаємо це відео? Ми прийшли на заброшку. Да. Ось до вона. Угу. Ось до ця заброшка кончена, в яку я боюсь заходити. Але треба заходити. Ми будемо знімати відео, надіюсь, воно набере багато просмотрів і лайків, ви нас залайкаєте і тебе, і т.д. т.п. Поїхали. Бляха-муха. Що? Як нам двері відкрити? Так я їх виламаю. А що, в тебе все достатньо? Ну, звісно. Ніхера ти сильний. А ну-ка зайдем. Що, братан? Тут меч в крові і труп. Нас зразу зустрічає труп. Офігенно. Угу. Це дуже страшно. Це дуже страшно. Господи! Ну чому ми пішли, ми посувалися на цю заброшку? Срану. Хто там? Я пересити. А ти хто такий, а? Я владелец цієї заброшки, я бомж. Бомж, слушай, проваливай отсюда. Сам проваливай, мразь. А! А! Ё-моё! Ты чё? Ты чё, офигел, скотина? А! А! Ви за це ще поплатитесь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай! Блін. Точно, що поплатимось. Я собі ключицю зламав. Слухай, бомж, ти чо, офигел? А ну-ка быстро розказуй, що в цій заброшці. Я вам нічого не розкажу, палуди. Ви поняли мене? Ні, ми тебе не поняли. Скотина. Це моє лікарство. О.
Викинь цей коктейль. Зараз викину. Оп. Полетів. Ну, в общем, викинули ми коктейль. Ну що, йдемо далі. Ай, ноги. А! Що мачету не носі. Матвій! Да що таке? Я йти не можу. Ще лікарство. Бляха-муха. Уже закінчується. Хоча б пару секунд цій заброшці. Чи минут. Так. <clears throat> Міша, що ти там стоїш? Та заходжу я. Говоря... Кстати, Матвей, в цій заброшці погибло 2 миллиона человек. Чего? Да ладно, шутка, тут 300 людей пропало. Що це пропало 300 людей? Подожди. Що? Матвій, провір на оце цю стіну. Сейчас провірю. Ой, ай, а! Ё-моё, чуть не впав. Подожди, достань свій сканер. Зараз достану. Матвій, що? Сканер показує трупа. Ё-моё, якого хрена він там його показує? Да я не знаю, Матвій. Ё-моё, ладно. Вже дуже странно, странно дуже у нас вже знайшли три трупа. Третій бомж, якого ми кокнули. Ось до в стіні, он до той висить. Ладно, дальше буду заходити в цю діру. Сховаю телефон. Дальше ми будемо заходити в цю діру. Міша, ти туди просувайся. Я з тебе постережу. Ладно. Блядь. Боже, мене душить. Боже, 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 боже. Еле тут пролажу. Ай! Ай! А! А! Ну, иди. Ё-моё. Матвей, пролазь сюди, тут все нормально. Лізу. Опа. Та бляха-муха, мої ноги. Вони мені мішають. Дай, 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 я просунусь.
Моя шия. Фу. Ой. Що тут? Конечно, боюсь цю коробочку піднімати. Йоперний театр. Що там? Тут труп по частям. Ладно, давай дальше просуватися, бо я бачу, тут вже нічого нема. Вроде би як. Давай, Матвій. Матвій! Матвій, чого ти не йдеш? Матвій! Матвій! Я тут іду. Все, просовуємося дальше. Ё-моё, а тут же лучше. І страшніше. Якщо що, кстати, он там вікно зверху. Будеш, ну, оттуда туда тікати. Ок. Йоперний бабай! Ти диви, що тут робиться? Що там? Та тут трупів три штуки і один наколовся, а один взагалі ножами зарізаний. І оружие. Слухай, то оружие це добре. Автомат. Що там реально автомат лежить? Угу. Реально. Ай. Чуть ли. Ё-моё. Оце то да. Куча трупаків. І голих. Боже, що це за маньяк тут такий знаходиться? Я не знаю. І так, ми вирішили остатися в цій заброшці на ніч. Да. Валер, давай. Ой, бля, Матвій, давай потихіше балакать, тому що, ну, може, ще хтось сюди прийде. Точно. <laughs> Сейчас я отцеплюсь. Опа. <laughs> Ой, зараз буде в мене пожива. Блін, як піднятися? Та йоп! Та йоперний. Де моє? Де мій шприц? Ось до він. Фух. Ну все, я тут не надвину зараз. Я їм нагодую. Намордник. Так. Пролажу. Міша, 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 просинайся! Що таке? Я чую якийсь шум. Ё-моё, нам надо. Ё-моё, стекло надо вибити. Та ні, нас почують. Та ні, походу, сюди хтось надвигається. Все. Міша.
Я встану. Ё-моё, давай. Міша, Міша, тікай отсюда. Зараз, подожди, дай встану. А! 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 Получай! Мразина, скотина, нахуй! Я тобі зараз. На! А! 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 Матвей! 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 Ё-моё, Миша, що з тобою? Ай! Ну ноги, ноги мої! Получай, скотина! В жопу йди! А, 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 а. Скотина така! Тварь! На! Де мої лікарства? А! Ё-моё! А, фух. Стоять! Іди в жопу, тупий! На! На, получай, скотина! На! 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 Ё-моё, сюди, сюди, сюди! Сюди! Ай, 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 ай! Де мої лікарства? Ай! Ай, сюди треба! Ё-моё! А ну стоять, паршивець! Сюди йди! Уа! А, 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 а! Будь ласка, не надо! Точно, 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 я зараз біжу. Я сюди зараз приповзе. Надо стекло. Ё-моё. Ё-моё. Ай. Да, де лікарство? О, ось то воно. Так. Фух, фух, я вроде бы вилічився. Так, надо чуть-чуть сісти тут, поки він. Так. Поки він буде проповзати тут. Я, походу, стіну ще зламав осколками. А! Де він? Ё-моё, я нічого не бачу. Та ё-моё, як цей труп убрать? Опа, опа. Так. Опа, опа. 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 Так, зараз проповзу сюди. Я. Все, повзу. Повзу до цієї скотини. Де вона? Де вона, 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 де вона?
Нічого. Ща, ща, ща я їм покажу. Тікати здумав. Опа. Ща. А, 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 треба негайно тікати. Фу, я тікаю. Біжу, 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 біжу. Боже, Максим, господи, де наш син? Я не знаю, його вже немає 5 годин. Хоча він обіцяв вернутися через годину. Я через 5 минут, якщо він не вернеться, я буду дзвонити поліції. Пустіть, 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 пожалуйста. Мама, пусти мене. Пусти, пожалуйста. Пусти. Дорога, що? Піди провір. Може, це наш син? Іду, іду, іду. Так, сейчас. Опущусь. Все, по лестниці спустилась. Зараз, зараз відкрию. Син. А хто там? Якщо син, то я рада. Якщо не син, то я не рада. Відкриваю. Синок! Мама, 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 мама. Що трапилось, синок? На мене напав маніяк і на мого друга Матвія. На жаль, Матвія він забрав, а я встиг тікти. Ти чого на ту заброшку пішов, тварина? Главное, що я вижив. Мама. Главное, що я вижив. Ну, ладно. Короче, іди до батька, поговори з ним. Іду. Синок, де ти був? Ми за тебе переживали. Ти казав, що вернешся через годину. Пройшло 5 годин. Та я... На мене маніяк напав. Да я бачу, ти весь в крові. Мого друга Матвія вбили. Мені так кажеться, по крайней мере. Ладно. Визвав на здание 31, вулиця Марашинова. Поліцію. Там знаходиться ця заброшка. Хорошо. На наступний ранок. І так, добрий день, дорогі глядачі та глядачки. Сьогодні, вчора в 18:00 произошло странне событие на заброшці. Маньяк напав на двох блогерів. Одного блогера він чуть не вбив. А це і він розказав, як його звати. Його звати Матвій. Матвій, підійдіть сюди, будь ласка.
Чого мене сюди взагалі позвали? Я вам що, виглядаю здоровим, щоб на репортажі виходити? Ну да. Розкажіть нам, будь ласка, чому саме іменно ви пішли на заброшку? Своїм другом. Мого друга Міша звати. Ми, коротше, хотіли відео засняти обичне на заброшці, як ми граємось. Ну і коротше. На нас. Ну як, не граємося, просто іслідуємо заброшку, що тут? І коротше, ми знайшли стільки трупів. І в стінах вони були, і везде. Йоперний бабай. А ще щось розкажіть. На нас напав, коротше, маніяк. Він мені ножа прям в башку затекенив, а я еле вижив від його удара. Він отак от мені затекенив той нож. Ти чого мене б'єш, падло? Ай, ей, ти чого охуєл? Ні, дайте, будь ласка, йому препарат. Зараз даємо. Падло. Ну, коротше, мій друг втік, як сикло сране. Понятно. Давайте пройдемо заброшку. Ай, бля! Так, заходимо в заброшку цю срану. Йоперний театр, скільки тут трупів. Та я. Та я. А! Що ж ти такий криворукий, як черепаха? Ти що, офігел мене так обзивати? Йоперний бабай, ти диви, скільки тут. А, три трупа. І ще один. І куча ножів. Йомай. Заходь. Тут ми, коротше, ночували з ним. А ви що, придурки, ночувати в заброшці? Ні, ми знімали блогерство. Придурки, все-таки. Та йоперний театр, чого я не можу сьогодні тримати цю штуку? Бо ти кривожопий. Ладно, похер, без неї піду. І так хорошо чути репортаж вроді. І так, ми вже майже дійшли до кінця заброшки. Угу. Кстати, отут, ось до цієї стіні ми просканировали трупа. О, интересно, интересно. Яке интересно, то чоловік мертвий. Все равно интересно. Придурок. Ёб твою мать! О, походу, стіна згнила. І він випав. Ё-моё, їх що там заварював, в стіни варював, як фу. І тут ще хтось повішений. Репортер. Понятно. І тут якийсь мертвий бомж. А це я його завалив. Нахер ти його завалив? Нахер ти його завалив? Бо тому що він на нас напав і коктейль Молотова в нас кинув.
Ми еле вижили. А чого тут пульові ранення видно? Ну, бо тому що я з пістолетом був. А в тебе є дозвіл на пістолет? Конечно. Так, віконечко. Оп. Ух ти що? Що там? Ай, стійте, стійте, мені треба все засняти, бо я дебіл. Що там? Юперний. А, дайте я подивлюсь. А! Йоперний. Це хто такий? А, це, походу, маньяк, який на нас напав, бо в нього білі глаза. А чого він мертвий то? Походу, сам з собою покінчив. Да. Це фігово. Мені теж так кажеться. Ладно, знесем нахер цю заброшку. Ми з собою міни принесли на всякий случай. Ну окей. Так, ну все, кожен угол цієї заброшки ми заклали динамітом. І зараз ми його бабахнемо. Хоч подивитися на це зрелище. Так відійди чуть-чуть подальше. Оп. Все, всі відходимо. Зараз рване. І так. Раз, два, три. Раз, два, три. Ладно, все, пішли ми. А то зараз ще нас хтось оштрафує. Угу, пошли. Йдем. Головне, що маньяка туди закинули, що він вже точно не оживе. Ну то ж да. Ідем. Ай, больно. Больно в ноге. Ідем, ідем, ідем. І так, ми подивилися цю заброшку. І итог. Заброшку цю ми взірвали нахрен і знайшли маньяка. Його теж взірвали. І ще 9 трупів. Угу. В общем, всім спасибо, глядачі і глядачки, що подивилися цей репортаж. Хто іспортив нерви, мені насрать. І так, ми закінчуємо репортаж. Всім до побачення.